Оксано, зачекай, це ти? Сергій не міг повірити своїм очам, що після стількох років доля їх знову звела. І хто б міг подумати, де? На гірськолижному курорті. Оксана, яка вийшла ввечері прогулятися нічним Буковелем, на мить зупинилась. Вона ще не знала, яка емоція переважає – біль, злість чи радість. Привіт, Сергію, оце так зустріч. Кілька секунд вони мовчали, бо уважно розглядали одне одного. Не бачилися вони 35 років, розійшлися за тиждень до їхнього весілля і потім нічого одне про одного не знали, наче у воду канули. Обоє з полегшенням відмітили, що і у Оксани, і в Сергія немає обручки на пальці. Напевно, він зняв обручку, щоб тут на курорті знайомства нові заводити, яким був, таким і лишився, промайнуло в голові у Оксани. Ну і що, що нема обручки? Вона не може бути самотньою. От яка красуня. Зараз чоловік їй підійде звідкись, подумав Сергій і став розглядатись по сторонах. Ти когось шукаєш? Запитала Оксана, побачивши його занепокоєння. Та ні, все добре, сказав Сергій. Ну, добре так добре, рада була тебе бачити. Оксана посміхнулася і вже хотіла було йти. Зачекай, маю одне питання. Ти тут одна? Запитав Сергій і пильно глянув колишній нареченій у вічі. А це вже не твоя справа, гордовито сказала, як відрізала Оксана. Вона пішла, а Сергій ще довго дивився їй услід. Він лише тепер зрозумів, яку жінку він втратив. Він завжди винив Ларису у тому, що його весілля з Оксаною не відбулося, бо Лариса заявила, що вона дитину чекає. І лише зараз, через 35 років, він усвідомив, що це він сам винен. З Ларисою вони розписались майже перед народженням доньки. Сергій ніяк не міг прийняти рішення, бо вже тоді знав, що він Ларису не любить і ніколи не полюбить. Кілька років прожили заради того, щоб дитина мала батька, а потім таки розійшлися. Сергій став просто нестерпним, і Лариса вже сама визнала, що їхнім стосункам кінець. Після розлучення з іншими жінками в Сергія не складалось. Він жив сам і чим старшим ставав, тим частіше думав про свою Оксану, з якою він так безжалісно повівся. Коли він їй сказав, що весілля не буде, вона взяла ножиці і на шматки порізала весільну сукню, яка вже була куплена. А потім гірко плакала. Після цього вона наче зникла з їхнього містечка. Ввечері Сергій пішов в ресторан готелю і побачив, що за сусіднім столиком сидить Оксана в оточенні кількох своїх подруг. Він зрозумів, що вони святкують її 55-річний ювілей. Сів за крайній столик і став спостерігати. Усі вітали Оксану і бажали їй справжнього жіночого щастя. Вона не одружена. Не можуть же одруженій жінці бажати жіночого щастя. У мене є шанс. Настрій у Сергія значно піднявся. Він покликав до себе офіціанта і запитав, чи не може той йому порадити доставку квітів. Офіціант відразу посміхнувся і дав номер телефону. Вам який букет потрібен? Запитав милий жіночий голос на тому кінці дроту. Найкращий, бо він призначений для найкращої жінки, захопливо вигукнув Сергій. Через півгодини чоловік тримав в руках оберемок величезних червоних троянд. Спочатку він попросив офіціанта передати пляшку ігристого за столик іменинниці, а коли той виконав його прохання, Сергій і сам підійшов з букетом до їхнього столика.
Сказати, що всі були ошелешені феєричною появою Сергія, це нічого не сказати. Сама Оксана теж була вражена і запросила Сергія присісти до них за столик. Подруги Оксани з цікавістю розглядали новоприбулого гостя. "Зачекай, Оксанко, це що, той самий Сергій?" Не витримала і запитала найближча подруга. "Той самий", мрійливо відповіла іменинниця. "Ну, тоді вважай, що це сама доля підготувала тобі подарунок", повеселіли подруги. Оксана зашарілася, а Сергій твердо вирішив, що цього разу він її не втратить. Так, він перед нею завинив, але вона його чекала, це очевидно. І тепер він зробить все для того, щоб його кохана стала щасливою. Адже саме сама доля звела їх у цьому чарівному місці. А ви вірите в долю?